Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь рубрику "Шахові терміни" і сьогодні дізнаєтесь, що таке фортеця. Фортеця – це конструкція з фігур, проникнути за межі якої неможливо. Вибудовування фортеці, по суті, є останньою надією слабкішої сторони, у якої зазвичай не вистачає значної кількості матеріалу. На практиці подібні конструкції зустрічаються рідко, тому партії, у яких гравцю вдається забитись у фортецю, дуже видовищні. Наприклад, у цій позиції, не дивлячись на відсутність ферзя у противника, білі не можуть перемогти, тому що ворожа тура курсує по двом клітинкам а шість і еф шість, стаючи під захист пішака і не пропускаючи короля далі шостого ряду. А поодинці ферзь не в змозі оголосити мат. У наступній позиції білі без проблем роблять нічию, хоча вони без тури. Виявляється, немає жодного поля для вторгнення ворога в їх табір. Залишається тільки ходити з же два на же один і назад, щоб не пропустити чорну туру по лінії H. І нарешті останній, найкумедніший приклад. Рахувати, чого у білих не вистачає, немає жодного сенсу. Зрозуміло одне: якщо вони не хочуть програти, потрібно щось терміново придумати. Бажаючі, ставте відео на паузу. Отже, слон а чотири шах. Рятівне заманювання. Далі все форсовано. З кожним шахом позиція закривається все більше і врешті-решт стає неприступною. У шахах нараховується певна кількість стандартних фортець, але в більшості випадків доводиться виявляти чималу кмітливість, щоб побудувати рятівну конструкцію. На сьогодні все, до нових зустрічей!